Друзі, всім доброго дня. Сьогодні десяте січня, п'ятниця, на годиннику тринадцять сорок три, тобто дві години дня. І ми визначимо на десять кіловат у ліфі, скільки можна заробити коштів у місті Вінниця, катаючи уклончик вісім три вісім і іноді болт, якщо не буде праці. Вчора був четверг, напевно, що самий тухлий день, який, коротше, тільки можна було собі уявити в таксі. Всі плакали, реально всі. Дехто пару часиків покатав і рішив поїхати додому, бо тому що немає взагалі праці. І я завжди кажу, ну як це немає праці, якщо висять якісь замовлення в ефірі, якщо включити якийсь пошук, то щось буде приходити, але це не про вчорашній день. Вчора реально не було, не було праці. Десь дев'яте січня це офіційно був самий-самий тухлий день по всіх областях, по всіх е, е, містах, я так розумію, <laughs> нашої України. десять кіловат, друзі, це по суті, е, так, збиваємо всі датчики середнього розхіду. десять кіловат це, по суті, має бути приблизно десь п'ятдесят кілометрів ходу. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, тобто в таких е, рамках, не більше, я собі так думаю. Е, збив я одометр. Так, то у мене ліф взагалі на п'ятнадцять кіловат, але я поки приїхав з Стрижавки в місто, поки тут потусив, поки там заїхав до товариша, поки помив, почистив машину. Коротше, я не підзаряджався і залишилося у мене десять з половиною кіловат. І я вирішив записати такий відос, а що ж, а, який буде заробіток, бо я ще ні одного замовлення не зробив. Якщо, якщо ми будемо на самому конченому ліфі, який проїжджає п'ятдесят кілометрів е- в місті, виходить. <laughs> Що ж вдасться заробити по цій касі? Цих п'ятдесят кілометрів, тобто десять кіловат, якщо це самий кончений, наприклад, ліф по самій конченій батарейці, який дійсно проїжджає п'ятдесят, то заряджається він приблизно на п'ятдесят гривень. Тобто за ніч ми його зарядили на п'ятдесят гривень, виїхали працювати і ось проведемо цей експеримент і будемо знати, що вдасться заробити, яка чиста каса, які будуть у нас ці, які у нас будуть замовлення. Замовлення буду показувати усі. І в нас вже навіть є перше замовлення. Це з вулиці, вулиця без назви написано. Не знаю, яка це вулиця. Коротше, но прикол в тому, що це в нас Зарванці. Зарванці ж, да? Чи ні? Ні, це не Зарванці, це гаражний <laughs> кооператив, наскільки я бачу, друзі. Це гаражний кооператив, в який заїжджаємо, потім десь хер зна куди, коротше, їдемо. Ну, було б добре, щоб я Все ж таки попав туди, куди треба. Да, по уклоновській карті точно так же само, як і по гугловській. Треба, коротше, їхати в якісь дебрі гаражів. <laughs> Ну, будемо їхати, що ж робити. Подаємося, це доставочка, а, яка вартує двісті двадцять одну гривню за дванадцять кілометрів. Бляха, що я не туди приїхав чи що? По карті пише, намальований трошки не туди маршрут, походу, це треба вниз туди чи що. І ще й цей трубку не бере. Печально.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Будь ласка, залиште ваше голосове повідомлення після звуку.
Викликали таксі? Доставка? А? Алло?
Алло, да. Вже виношу, виношу, це ви таксі, да?
Да. А це з якої сторони? Бо тут бачу з тої і з тої сторони куча машин.
Я зараз подивлюсь, де ви туди вийду. Це ви на ліфті?
Да, да.
Що там він оплатить отримувач.
Хорошо.
Дякую.
Алло?
Да.
Доброго дня. Підвожу вам доставку, це куди треба до вас їхати?
Це Г С К за Шелом. Знаєте, де там воно?
Е, так, я Шел проїхав і направо одразу поїхав.
Алло.
Да, Шел проїхав, каже, і одразу направо.
Прямо за Шелом. Там, получается, прямо забор Шела закінчається, кінчається, через бордюрчик переїзд буде.
Так, і що, далі гаражні кооперативи, це сюди десь?
Да, гаражний кооператив, да, там, получается, ви проїдете шлагбаум, після шлагбаума буде кирпичний гараж, справа він один такий буде. Після нього направо і третій проїзд наліво. Я там вийду вас головний.
Угу, зрозумів. На хвилину.
Алло.
Да, я вже тут, мабуть, в третьому. Може, ви вже вийшли на вулицю?
Да, от виходжу, виходжу.
Може, просто я не сюди заїхав.
А ви на чому, на ліф, да?
Да. А, все, бачу.
На чорному я бачу.
Да, да.
Без решти, дякую.
І вам дякую. Їхав з цього гаражного кооператива по кривій. І пацки нам приходить а, замовлення по восьмеркам з Якова Шепеля п'ять І на індустріаль... на індустріальний провулок два на тяжик.
Е, представте, я думав, що ми будемо тут довго стояти, кукувати. Але щось приходить, сто сорок два гривні. Погано, що я не бачу за скільки кілометрів. Воно коли приходить тільки, тоді видно. Але я не запам'ятав. Значить, виключаємо пошук на остальних агрегаторах. Я вже підключив і Болт, і все, що хочеш. І подаємося на двісті двадцять метрів в спину. Алло?
Алло, а ви від нас тільки що поїхали? Ви біля нас розвернулись? Да, отут, тут ви в нас тільки що розвертались біля нас.
То це туди заїжджати, в ці склади, чи що воно там?
А ви тут стійте біля жовтого розподілювача газового. І зараз ми винесемо. Бо там тільки замовлення ми передамо клієнту.
А, це доставка?
Да-да.
Поняв.
Угу. Тут бачите, з лівої сторони жовтий газовий розподілювач тут біля фури цієї недалеко.
А, то, та я вже тут от заїхав.
Ага, ну то чекайте тут. Угу. Все добре, давайте.
Добрий день.
Добрий день.
Так, це номер телефончика, я вам зараз пакуночок передам. Вже стійте тут, хорошо, зараз я вам пакет поставлю.
Окей.
Вообще-то. Так.
Добрий.
Може, воно ж чистеньке. Ви знаєте, де це, да? Що ми вам скинули адресу. Взагалі, воно ще може вас е, вести як Тяжилівський тупік один.
Ну, я так бачу, що воно над дорогою. Десь там.
Е, ні, якщо у вас орієнтир, він пише екоцемент, це тут, де перед значком екоцемент, ви повертаєте наліво, ну, зважаючи, звідки будете їхати. Ну, їдете весь час прямо, і у вас буде по праву сторону там якесь СТО карман є, ви його проїжджаєте прямо і тримаєтесь правої сторони, повертаєте праворуч, і далі ви можете цього Віталія нава- набрати чуть-чуть прямо, потім наліво і в'їжджаєте направо, як в якийсь двір. Оце в них там це виробництво. Ну, десь воно вас заведе. Все, удачі вам. <laughs> Все, щасливо, дякую дуже.
Нормально так встряв, пацани. Дивіться, яка пробінь на Лебединського. Надо було їхати через якісь бучми, через ще щось. На карті я бачив цю полосу. чотирнадцять хвилин написано. Не знаю, що там таке. Якесь чи ремонтні роботи, чи якесь Д П П, чи що. Не знаю. Зараз будемо бачити. От і жертва пробочки, пацани. Йой. Чувак, ти що, кипиш чи що? Бля, ну нічого. Перекипиш. Ну от, бачите, от із-за цих, коротше, челів, які щось тут роблять, непонятне. Чи вони щось роблять, чи не роблять. Коротше, отака пробка на п'ятнадцять минут. <laughs> Да, буває, буває. Ну, бачите, Жигуль, Жигульчик закипів. Помню, теж кипів на Жигулях і не раз. Це таке. Пробка і Жигуль. Це нормально. Повернув я в цей поворот, а далі, пацани, лучше набрати, чим блукати, когось шукати. В будь-якому випадку, коли я кудись даже під'їду, мені треба буде набирати.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Можливо, саме ця розмова наближає нас до перемоги.
Ах.
Віримо в Україну.
Віталій, давай вже, хватить розмовляти. По-моєму, вона казала сюди в поворот, де екоцемент. А далі наліво чи що, десь там направо, коротше. Блін, ну от чел говорить по телефону і все. Е, так, тут нічого не можна зробити. Надо буде набирати ще раз, а що робити? Що у нас тут по карті взагалі показує? Ну, по карті непонятно. Це вже, коротше, другий раз, пацани, коли доставка клята. Е- приходиться когось набирати, чекати, щось виясняти. Алло.
Алло, алло, да.
Везу вам доставку, доброго дня.
Да, доброго.
Повернув за екоцементом знаком, їду зараз по вулиці Промисловій, чи як вона там.
О, ага. Ви зараз спускаєтесь вниз, перед вами та е, спускаєтесь, їдете, получається, перед вами деревооброблюючий завод, в'їзд в ворота, і дорога направо уходить.
То мені, то мені на дорогу направо треба, чи куди?
Да, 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 да. Ну, як упираєтесь в Т-образний поворот, получається, наліво поворот і направо поворот, а прямо завод. Вам направо. Білий ліфан побачили, виїжджав зараз?
Ліф.
Ліф, так, білий. Ну, їдьте.
Я не бачу, звідки він виїжджав, дивіться, я зараз повернув направо і потім що, наліво сразу?
І у вас е, прямо буде там е, синє здання велике, да?
Да.
Вам перед цим синім зданням треба ліворуч повернути. А, чорний ліф. Да, я стою. Рукою може, бачите?
Да.
Скільки там за доставку?
сто сорок два.
Це тут, да? Да. Дякую. Да, будь ласка. Так. Будемо працювати далі зараз. Що робити? Включаємо на всіх агрегаторах пошук, навіть по болтику також. І в нас залишилося, пацани, ось така картина. Значить, п'ять і сім кіловат, чотири кіловата з половиною я вже всрав. М-м, по суті, залишилося небагато, але, надіюсь, вже доставок не буде, повозимо пасажирів якихось. Потім підведемо підсумки. Подуплив пару минуток буквально і взяв наступний заказик з Шимка на клініку Oxford Medical. І це не може не радувати, того що в мене стояв е, цей, як він називається, радіус один і чотири, а там був один і шість, і я... Добре, що я побачив, що він в ефірі висить, цей заказик. Ну реально, один і шість подача. З такого району вибратись з такою подачею, та ще й в цивілізацію, та ще й за такі кошти сто двадцять, скільки він там стоїть? А, сто, по-моєму, да, сто вісімнадцять. Ну, рахуйте сто двадцять за шість і два кілометра. Це двадцять гривень за кілометр. По Дніщенському агрегатору ми вибираємося в нормальну локацію.
Touch of a lover's hand, the warmth of a smile that understands, the softness of a whispered word, the beauty of a moment shared, the gentle rhythm of a heart that cares.
Ви на Пирогова?
Да, доброго дня.
СМСки нема, нічого, то я питаю, чекайте, я зайду. Ой. Та подожди, не закрывайся, ты ногу поднять.
А, и через ногу.
Да, деда. Все, дякую. Так, уже спрячу. Воно смс-ку не пришлють. Ми вже їдемо.
Тут нема виїзду, да?
Нет.
Ні-ні-ні, назад. Тут розвернетесь, можете туди.
Бляха, я вже думав, що люди перестали дуріти, коротше, з цими новими і старими доларами. Але ще дуріють, бачите. Коротше, прийшлось за оці новенькі купюри заплатити е, сто п'ятдесят гривень, блін. У мене були старі, він мені показав, що одна, коротше, якась там почала вже цвісти, блядь, вигоряти, чи що вона там. п'ятдесят е, цих п'ятдесят гривень одна купюра стоїть поміняти стару на нову. А моя якась там була вигорівша, каже, треба за цю сто заплатити. Я кажу, блін, капець, кажу. Ну ладно, позичав старі долари, буду віддавати нові. Це таке діло. Е- Коли купляв цю машину, помню, у мене були і старі, і нові, які хочеш, то мені п'ятнадцять гривень я за купюру доплачував. Оце щось дуріють, блін, п'ятдесят гривень за купюру, і плюс ще там, якщо якийсь є косяк маленький, то давай ще, коротше, башляй. Просто поміняв мені старі на нові, і, бляха, сто п'ятдесят гривень йому вже віддай. Ну, двадцять перший рік, це сімнадцятий. Ладно. Віддаємо борги, коротше, пацики. Потрошки. Це ж з сьомого по десяте я віддаю по соточки, в кого брав. Тепер треба жорстко фільтрувати замовлення, того що попадати зараз на, на Княжилов або в той район просто, ну, немає, немає ніякого бажання, <laughs> коротше, скажімо так. І я бачу, скільки замовлень реально, ну, реально є в ту сторону, і вони реально стоять дорого. Ну, я розумію, що я там встрягаю. Крім того, що сьогодні п'ятниця і зараз вечір, п'ятниця вечір, то ще й там е- ці ремонтники стоять. Може, вони втечуть на вечір чи на ніч, я не знаю. Но поки не дуже я хочу туди їхати. <clears throat> Тож ми будемо брати щось тут по місності, я думаю. Що в нас тут є зараз? Припаркуюся, трошечки і покажу. З Пірогова на блока на Юності, Грош Експрес. Один кілометр подаватися і три їхати за сімдесят вісім. Я розумію, що для п'ятниці вечора і так далі це, ну, шлак повніший. Але які варіанти ще є? Других варіантів немає. Дивіться, на болту кофів абсолютно ніяких е, не видно. Все, навіть того забрали, і я сиджу зараз взагалі без, без можливості кудись хоч їхати. <laughs> По кіловатах три і вісім залишилося. Це я зараз до товариша під, ну, приїхав йому віддати борг. Машина пише двадцять шість кілометрів залишилося, тридцять сім я по факту вже проїхав. Тобто, по логіки, що я говорив, на п'ятдесят кілометрів ми маємо зробити ще десь три якихось більш-менш таких мінімалки або дві якихось таких довгих, довгих замовлень. Не знаю, поки нічого немає.
Поки нічого немає, будемо чекати. Щось візьму, покажу. Ну ось, щось більш-менш вміняєме, це вісімдесят п'ять за шістсот метрів. Дарина з невеличким кофом, з Пирогова, написано парковка А Т Б, і там шукати по ходу. А, так, так, так. Де це воно? Парковка А Т Б. Ага, зрозумів, по блоках. Прямуємо. Що в неї? Да, якась сумка тяжка, не тяжка. Ні, легенька сумочка, йошкін кот. Надо було сказати їй, щоб вона їхала. Щоб вона йшла. Що? Б- багажник, да? Ага.
Так, було б неплохо.
Висадив пасажирку і взяв наступне замовлення з Мегамола. Центральний вхід на вулицю Олександрівську. Олександрівська один. дев'яносто п'ять за три і вісім. Я рахую, це непоганий заказик. Залишилося нам десять кілометрів. Звідти я по-любому щось візьму. Ще далі так. Ми, ми напевно, не будемо вже далі їхати. Роботи зараз трошки, звісно, хватає. Але ми пам'ятаємо, куди нам не можна їхати. І тільки що був заказик на Янгеля, я чуть його не вихватив. Там був за сто сорок на Янгеля. І, по суті, приїхавши на Янгеля, можна було б зробити ще одне якесь замовлення по місцевості там і поїхати собі на зарядочку. Однозначно, я не буду використовувати цих десять кіловат під ноль. Я просто, пацики, прокатаю п'ятдесят кілометрів для нагла-, для наглядності експерименту, того що, так як я на початку сказав, десять кіловат, е, може хватати на п'ятдесят, п'ятдесят п'ять або ж шістдесят кілометрів. Щоб не викатувати машину в ноль, ми залишимо деякий, е, запас, щоб доїхати до зарядочки.
А взагалі будемо бачити вже по ситуації. Якщо будуть якісь такі замовлення, які, в принципі, нас приведуть саме до зарядної станції, і заодно ми ще заробимо грошей, то ми це зробимо. Якщо ні, то вже будемо безпосередньо їхати на саму зарядку без всяких замовлень, щоб не, <laughs> не дзвонити, потім не казати, а поможіть мене доставити до зарядки і так далі. Подаємося до Мегамолу. Алло?
Алло, да.
Доброго дня, який вхід, підскажіть?
Е, центральний, але може, щоб скоріше було мені підійти до К F C, бо я трохи спішу.
Давайте до K F C, да, бо бачу тут.
А. Хорошо, да, я йду.
Добрий. І взяв я замовлення один тридцять один коф і подача з Поділля, пацки, сто метрів. Тобто я був, висадив е, в будинку е, Олександрівська один пасажирку, і з Олександрівська один буквально через п'ятнадцять хвилин часу приходить мені замовлення. Коляска, дитина півтора роки. Коротше, весь пакет, але приходить. Я вже думав, це до мене. Ну ні, чекаємо пасажирів, виходить.
Алло, це ви там он тут стоїте спереді, да?
Розвернутись чи де? Чи де ви? Ззаді мене десь?
Е, да, ви ми ззаді, да. І це ви тільки що ж мене привозили до першого під'їзду.
А, поняв, поняв, хорошо, зараз розвертаюсь.
Угу.
Хе-хе, бачите, як вийшло? Це ця ж сама пасажирка. Чудес не буває. Ну нічого, яка різниця. Поїдемо ми на Стрілецьку, а там звідти вже будемо шукати щось заряджатися. Висадив я останню на сьогодні пасажирку. І думав зарядитися. Я зараз знаходжусь біля набережного квартала, пацани. І я просто надіявся на то. Не то, що надіявся, я собі думаю, зараз на ВОК під'їду і заряжусь. Но зайшовши на Eva Chargers, І нажавши на ВОК, я побачив там отаку тему, що вона була у мережі якогось там числа двадцятого дванадцятого, двадцять четвертого ще. Тобто зараз вона не працює, представте. І мені прийдеться щас шукати зарядку, де вона є така, хоча б якась. Біля мандрівника бачу від Eva Chargers. Но це трошки далековато. Давайте відкриємо екофактор, подивимося. Це жесть, якщо чесно. Як я собі так розраховував, звісно. один і один кіловата залишилося. Це у нас дев'ятнадцять відсотків батарейки. І є можливість, звісно ж, поїхати на Хавал на Житомирському шосе. Чекайте, на Київській трасі, на якому Житомирському шосе. І там собі на току, на токі зарядитися на чадемки. Чом би і ні? Я думаю, що це буде хороший варіант. Я просто туди доїду. Я думаю, що мені вистачить цього одного і одного кіловата, щоб доїхати до токи. І там на токі по шістнадцять дев'яносто дев'ять, тобі ж по сімнадцять гривень, зарядитися буквально на один або півтора кіловата, щоб дочовгати до Стрижавки додому. А дома вже собі поставлю і через два часика буду мати повний автомобіль. Давайте підрахуємо все ж таки, що вдалося заробити за сьогоднішніх десять кіловат. Ох ти, автобус, чіткий пацан. Фліксбас, блин. Головне, що поворотника включив. По заробіткам, скажімо так. Уклончик приніс нам чотириста сімдесят п'ять гривень чистих коштів. чотириста сімдесят п'ять. Болтик нічого, наверное, не приніс. Нічого не приніс. Ну і хер з ним. І восьмерочки принесли нам двісті шістдесят. А із них чистих це получилося у нас двісті тридцять. Плюс двісті тридцять. Ну і плюс полтинник чая, наскільки я помню, за весь час. Тобто сімсот п'ятдесят п'ять гривень у нас получилася чиста каса за наших десять кіловат.
Віднімемо, що десять кіловат у нас е, коштують п'ятдесят гривень. В ітогі получаємо сімсот гривень чистих коштів. Це вже з вирахуванням комісії, палива, всієї цієї фігні. А за який ж час, ви спитаєте? Я вам скажу. Ну, просто ще трошечки вирішував свої справи, там сидів, щось монтував, десь щось, якісь гроші міняв, відвозив борги, сиділи, теревенили. Ну, в общем, в дві години я почав працю, зараз вже без п'ятнадцяти шість. Тобто три з половиною години це в нас пройшло. І відкинемо давайте цих півгодинки на свої справи. А, тобто три години сімсот гривень. Ділимо на три і получаємо двісті тридцять п'ять гривень за годину продуктивності. В принципі, це непогано. Я бачу, що нам вже сто відсотків вистачить енергії, щоб добратися до зарядочки. Так що нема чого переживати. І да, друзі, все, давайте тоді. До завтра.